Доброго ранку, діти! Діти, а ви звернули увагу, як багато квітів росте на території Оленчиної дачі? А ще коло будинку є клумби. Як називаються квіти, що ростуть на клумбах? Так, садові. А ще багато квітів ростуть на лузі, в лісі. Ці квіти називаються лугові, лісові. Золотенька серединка і біленькі пелюстки. Ми ромашки, всі нас знають і плетуть із нас вінки. Нам з вами, діти, вже знайома ця квіточка. Багато лісових та лугових квітів є лікарськими. Так з ромашки роблять чай і п'ють при застуді. Сьогодні ромашки запрошують вас до гри. Грати будемо руками разом із веселим жучком сонечком. Ось ми з вами, діти, в лісі, де ростуть наші квіточки-ромашки. А ви знаєте, діти, що ромашки насправді бувають різного кольору? І білі, і червоні, і сині, і інших кольорів. Ну що, пограємо з ромашками та з нашим жучком сонечком. Туки, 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 тук, до нас прилетів добрий жук. Він кружляв, кружляв, кружляв і на білу квіточку упав. Де біла квіточка? Ось вона. Туки, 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 тук, до нас прилетів добрий жук. Він кружляв, кружляв, кружляв і на червону квіточку упав. А де вона, червона ромашка?
Ось вона. Туки, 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 тук. До нас прилетів добрий жук. Він кружляв, кружляв, кружляв і на синю квіточку він упав. А де вона, синя квіточка, діти? Де вона знаходиться? Ось вона. Добра гра у нас з вами вийшла. Так. Ось така весела та цікава прогулянка у нас з вами вийшла. До нової зустрічі, малята!